Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Кумедні прибамбаси для овечки Жоржика по слідах винаходів Леонардо да Вінчі. Написала Жеральдін Елшнер. Малюнки Ремі Сайларда. Сьогодні, як і щоранку, Жоржик почувається сумним на своїй галявинці. Він серйозно стурбований, бо щоразу, коли вперіщує дощака, Жоржик починає зменшуватися. А це, я вам скажу, серйозна халепа для ловкої білої овечки. Щоразу, коли починається буря, копитця у Жоржика стають коротшими, а сам він усаджується, стає все меншим, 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 як мишка. Але щойно виходить сонечко, і він швидесенько знову стає більшим, більшим, великим. Хух! До наступного дощу можна забути про всі турботи. Але тільки не пастуху Жоржика Лео. От він дуже переживає, що ж робити з дивним станом овечки. Гайда до ветеринара, вирішує Лео одного зимового дня. Ну, що стосується вовни, то тут я можу сказати тільки одне. Трапитися може все, що завгодно, здивовано каже лікар. Може, варто обробити його антидощином або антихмарином, або засобом проти усадки. Пш, пш. Але що вони не робили, нічого не допомогло. Зрештою, Лео сказав, ну все досить, ми маємо знайти одне рішення раз і назавжди. І Лео вирушив до міста. Там він купив циркуль, кілька зошитів, стосик паперу, гостреньку лінійку-трикутник, кілька добре наточених олівців, круглий транспортир, столярний метр і нарешті, але не менш важливо, гумку, щоб стерти усе і почати спочатку. У кутку загону між ліжком і верстатом він заходився робити креслення. Хм, як же ж зарадити цій біді? О, можливо, я збудую гігантський вентилятор, який буде махати крилами і сушити спину Жоржика. Або, можливо, таку маленьку кімнату на колесиках, яка буде відштовхувати воду, не пропускатиме ані найменшої краплинки дощу.
Ні-ні-ні, я побудую значно легшу модель, елегантнішу, просторішу і обладнану міцною основою. І чим більше він думав про це, зарившись носом у книги, тим більше аркушів паперу заповнював таємничими символами. Сусіди не бачили його цілими днями, усі вже було почали хвилюватися, коли зненацька одного ранку «Ура!» Жоржик так схвильовано й радісно стрибав, що аж перевертався в повітрі. Усі його турботи зникли, адже Лео збудував саме для нього чудовий захист. Пастух усміхнувся і простягнув гарну парасольку. Прекрасну парасольку, яка з першим поривом вітру шух, підняла Жоржа, і той полетів геть з поля. Повернися! Кричав Лео, але марно. Його овечка зникала вдалині. Жоржик ширяв у пухнастому небі, сповнений щастя. Ох, якою ж гарною виглядає зверху земля. Він милувався своєю галявинкою, своїми крихітними друзями і капелюхом Лео, який тепер виглядав не більшим за бульбашку. Поміж пухнастих, купчастих і перистих хмар раптово з'явилася найпрекрасніша вівця у світі, ну така гарнюня, така білесенька, наче янгол. Серце Жоржика почало калатати, танцювати самбу та викидати колінця. Ну, якщо тільки серце може викидати колінця. І сам Жоржик почав стрибати, підтанцьовувати, наближаючись усе ближче і ближче. Ох, він би міг проміняти малесенький куточок своєї парасольки на малесенький куточок цього раю. «Чекай на мене! Я прийду!» – щосили кричить Лео. Адже, як відомо, пастух ніколи не покидає своїх овець. Тож він швиденько збирає свої нотатки, циркуль, столярний метр і, звісно ж, гумку, і починає щось знову вигадувати і обчислювати. Винаходи Леонардо да Вінчі. Адже уся ця кумедна машинерія із казки вигадана не авторкою, а Леонардо да Вінчі. Реконструкції його машин можна побачити в багатьох місцях, наприклад, у замку Кльолюсе у Франції. Ось це самохідний автомобіль. Леонардо да Вінчі створив креслення цього транспортного засобу, який включає годинниковий механізм у тисяча чотириста сімдесят восьмому році. Колеса приводяться в рух пружинами та шестернями.
Армійський танк. Так, це не кімната, це дерев'яний танк, обшитий металевими пластинами. Він мав форму черепахи на чотирьох колесах. Потрібно було вісім чоловіків, щоб ним маневрувати і заряджати гармати. Орнітоптер. Ескіз Леонардо да Вінчі, датований тисяча чотириста вісімдесят восьмим роком. Орнітоптер буквально перекладається «пташине крило». Це машина, яка літала як птах, махаючи крилами, схожими на крила кажана. Цей апарат складався з кількох важелів, педалей та системи ремінців. Катамаран. Гребні колеса обертаються у воді завдяки керму, встановленому на борту човна. Навіть сьогодні такі човни зберігають той же ж принцип дії, перевірений часом. Парашут. Створений між тисяча чотириста вісімдесят п'ятим і тисяча п'ятсот другим роками, цей дерев'яно-тканинний парашут завширшки більше семи метрів. Він був випробуваний у двохтисячному році. То хто ж такий Леонардо да Вінчі? Леонардо народився п'ятнадцятого квітня тисяча чотириста п'ятдесят другого року у Вінчі, селі у Тоскані. Він виріс у сільській місцевості, любив природу і малював так добре, що коли йому виповнилося сімнадцять років, він вступив до майстерні художника Вероккіо у Флоренції. Та він був таким обдарованим і швидко навчався, що невдовзі малював краще за свого вчителя. Протягом свого життя Леонардо запрошували до своїх дворів багато великих людей. Сьогодні Мона Ліза залишається найвідомішою картиною у світі, а його село тепер асоціюється із генієм-візіонером італійського відродження. У якому сенсі він був генієм? Леонардо да Вінчі був не лише художником, а також скульптором, ботаніком, анатомом, винахідником, інженером, вченим і філософом, універсальним розумом, глибоко допитливим до таємниць і механізмів життя. Цей геній, який захоплювався усім, також цікавився механікою і військовим мистецтвом. Він пристрасно малював людське тіло, експериментував, організовував чудові бенкети. Ніщо не могло зупинити цю оригінальну і винахідливу людину. Він постійно шукав, що б такого нового створити.
То що ж він винайшов? Зошити Леонардо вкриті нотатками, розрахунками, кресленнями, які були дуже передовими для його часу. Список винаходів досить великий. Перший автомобіль, веслярний човен, армійський танк, кульковий підшипник, мости та машини. Натхнений польотом птахів, він навіть створив літаючі машини. Жоден із цих винаходів не з'явився на світ за його життя, а сучасні моделі розкривають масштаби його часто незавершених робіт та його далекоглядність. А звідки ми знаємо про всі ці винаходи? Леонардо да Вінчі залишив нам колекцію малюнків і нотаток, написаних справа наліво, які можна було розшифрувати лише за допомогою дзеркала. Він малював із ретельністю та точністю майже усе, що зустрічав, спостерігав чи уявляв. Людей, тварин, рослини, механізми, математичні та геометричні фігури. Його зошити є безцінним джерелом інформації. А як щодо парасольки Жоржика? Це точна копія парашута, задуманого Леонардо да Вінчі наприкінці п'ятнадцятого сторіччя і успішно випробуваного у двохтисячному році. Таким чином здійснилася мрія художника, який півтисячоліття. А це була його давня мрія. Він з самого малку мріяв літати, як птах, як Ікар зі своїми восковими крилами із грецької міфології. Машини, які він уявляв, можна вважати попередниками гелікоптера та літака, і час довів його правоту.